Вітаю, друзі! В попередньому відео я говорив про різні аксесуари для догляду за вінілом та програвачем вінілу. І сьогодні я хочу продовжити цю тему, а саме поговорити про миття вінілу. Для тих, хто тільки починає свій шлях вініломана, може бути новиною те, що вініл треба мити, наприклад, як це було для мене. Але мити треба не лише старий вініл, який ви десь там знайшли у діда на горищі, але і новий вініл, який ви щойно придбали. Мити новий вініл потрібно з кількох причин, починаючи з того, що на заводі, де він виготовився, могла бути нелабораторна чистота, і закінчуючи тим, що обов'язково на новій платівці буде великий електростатичний заряд, який притягне на себе дуже багато пилу, а також часточок паперу, в який був запакований цей вініл. І саме сьогодні я отримав нову платівку від магазину Bessarab Records, який надав мені її безкоштовно. Це онлайн-магазин фірмового закордонного вінілу. Посилання я залишу в описі під відео. Заходьте, обирайте, і якщо ви не знайшли того, що вам хотілося, сміливо пишіть в Telegram, вам допоможуть. І щоб все було чесно і прозоро, я цю платівку не розпаковував, хоча, звісно, ви так не робіть. Обов'язково розпаковуйте платівку на пошті і перевіряйте, тому що людський фактор, звісно, ніхто не відміняв. Отже, поїхали. Запакована вона, я одразу бачу, що доволі непогано. Фірмовий такий картон, в якому нічого платівці не загрожує. Так, відкриваємо. Тут у нас плівка. Це хай йде кудись туди. Так. І це у нас легендарний гурт Linkin Park з не менш легендарним альбомом Meteora. Як бачите, наліпка магазину, щоб ви бачили, що це не якась інша ліва платівка. І, що важливо, ось тут у нас голограма, яка показує, що це у нас фірмовий вініл від Warner Music, не з підвалу. Далі. Як я вже казав у попередньому відео, я намагаюся якомога довше зберегти саме заводське пакування. І для цього я обережненько розрізаю цей заводський конверт, цю заводську плівку, ось тут, в місці, де дістається платівка. Ще трошки згори. І тепер можна діставати платівку. Так, для початку, як завжди, у нас така вкладка з ліриксами. І дістаємо саму платівочку. Ось вона яка чудова. Так, як бачимо, тут просто Картонний конверт, який ми, звісно, замінимо на антистатичний. Дістаємо звідси платівку, і вам, напевно, видно не буде, але я бачу, що картону на ній доволі таки багато. І статичний заряд, звісно, тут також є. Будемо мити. І перший спосіб миття вінілу, який я вважаю найпростішим для новачків, це спеціальний спрей та спеціальна серветка. Я користувався раніше різними засобами від закордонних виробників, але сьогодні у нас дещо цікаве. Це набір для догляду за вінілом від українського бренду Milo Vinilo. Цей набір я, звісно, також отримав безкоштовно і одразу його розпакував, бо, по-перше, як тут втриматися, а по-друге, просто щоб було швидше показувати. Коробка дуже красива, приємна на дотик, відчуття, що ти дійсно отримуєш красиву брендову річ. Тут у нас спрей, який уже є готовим розчином, не треба нічого колотити, як це було раніше. І щітка. Щітка мені дуже сподобалась, приємного такого темного кольору, приємна на дотик, і, як заявляє сам виробник, вона стійка до вологи. Так, і наступне це серветки. Ой, трошки розірвав, але нічого. Тут у нас 5 серветок в коробочці. Це серветка з мікрофібри, які можна використовувати неодноразово. Тобто однією цією серветкою можна користуватися дуже довго, і їх тут одразу 5. Це, на мій погляд, чудово. Тож, як цим всім користуватися? Насправді немає ніяких жорстких правил щодо миття вінілу. Наприклад, якщо у вас немає в наборі такої щіточки, ви можете просто нанести, розподілити рідину і прибрати потім серветкою. Це також спрацює, це прибере статичний заряд і прибере більшість забруднень. Щіточка дає можливість ще й механічно вплинути на платівку і ще краще вичистити різний бруд з канавок платівки. Беремо платівку, я її тримаю ось так. Звісно, до доріжок не торкаємося. Наносимо спрей. Шкодувати тут не треба. Чим більше, тим краще, на мій погляд. Далі запускаємо програвач і додаємо щіточку. Як довго так робити, це вже вирішувати вам. Тут немає ніяких жорстких правил. Тепер беремо мікрофібру і обережно ось таким чином прибираємо рідину. Тепер робимо те саме з іншою стороною платівки. Після цього можна платівку одразу ж прослухати або вкласти в новенький антистатичний конверт. Тому що, як я казав в попередньому відео, в звичайному картонному конверті зберігати платівку дуже небажано. На ній знову буде дуже багато бруду.
Перед тим, як показати вам наступний спосіб миття, який я також використовую, коли в мене є на це час та натхнення, я хочу трошки сказати про вакуумне миття. Це дуже гарний спосіб, який дає чудові результати, але він найдорожчий, тому що вам потрібна буде спеціальна вакуумна машинка. І на наше щастя, бренд Milo Vinilo виготовляє такі машинки, які за ціною дешевші, ніж закордонні. Тож коли-небудь я планую собі таку купити. Для того, щоб спробувати вакуумне миття вінілу, я свого часу виготовив ось таку насадку на пилосос. Це і є звичайнісінька насадка на пилосос, яку я подовжив. Тут є проріз і спеціальні м'які накладки, які саме і торкаються до платівки. Працює це наступним чином. Ми так само наносимо рідину для миття, розподіляємо, можна використати щітку для того, щоб механічно ще додатково вплинути. І потім вмикаємо пилосос, надіваємо ось цей отвір на шпиндель і прокручуємо платівку. Таким чином пилосос втягує рідину разом із брудом, який вона розчинила. Робимо один, максимум два оберти. Якщо робити більше обертів, то через рух повітря платівка набере електростатичного заряду, а це нам не потрібно. Я перестав користуватися таким способом, тому що в такому вигляді він громісткий і шумний. Для того, щоб це було зручно, красиво і приємно, треба купити спеціальну машинку. Сподіваюся, колись так і буде. Отже, наступний спосіб. Свого часу я знайшов за доволі привабливою ціною ось такий набір для миття. Це Nosti Disco Antistat, перша версія. Він складається з ось такої ванночки, зажим для платівки і спеціальна підставка для того, щоб поставити сушитися платівки. Як це працює, я зараз продемонструю. В комплекті у нас іде ось такий розчин, який використовується багаторазово і після використання зливається через ось таку лійку з фільтрами назад сюди в ємність. Відкручуємо і наливаємо сюди. Далі беремо платівку. У мене якраз є платівка, яку я збирався саме помити. Вдягаємо. Закручуємо, вставляємо сюди, робимо ось таким чином. І робимо кілька обертів в один бік і кілька обертів в інший бік. Всередині є спеціальні щіточки, які з обох боків чистять платівку. Після того, як ви кілька разів прокрутили в обидва боки платівку, ставимо таким чином, щоб рідина стікала назад в ванночку. Саме через це я і казав, що я використовую цей спосіб тоді, коли в мене є на це час та натхнення, тому що треба деякий час почекати, поки воно ось так стече. Після цього ставимо платівку на підставку і даємо їй добре висохнути.
Але є ще два способи, які особисто я вважаю неефективними. Перший з них – це звичайне миття проточною водою у себе в душі з використанням якихось там засобів для миття посуду чи гелів для душу. Ви здивуєтесь, але в інтернеті є люди, які на повному серйозі розповідають про такий спосіб. Для мене це взагалі якесь варварство, і якщо розібратися, то воно не може бути ефективним. Спеціалісти стверджують, що звичайна вода через поверхневий натяг не потрапляє або майже не потрапляє в доріжки платівки. Відповідно, вона не може просто нічого звідти вимити. А інша біда полягає у тому, що звичайна вода після висихання залишить по собі мінерали, тобто солі, які будуть, звісно ж, зношувати стилус вашого програвача. Другий спосіб, який я вважаю неефективним, це ультразвукове чищення. Скільки б я відео з цього приводу не дивився, я не почув жодної різниці до та після. Плюс до всього, ці машини, вони також не дешеві, гучні, громісткі і просто-напросто незручні. Тому для себе я такого варіанту не бачу. Отже, друзі, тепер ви знаєте про миття вінілу трохи більше і сподіваюся, що ця інформація для вас буде корисною. Як завжди, я прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар, адже це мотивує мене продовжувати далі. Я дякую магазину Besarab Records за надану мені платівку, бренду Milo Vinilo за надані мені засоби для миття вінілу і вам дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимось в наступних відео. До зустрічі!